Бажаю всім міцного. Сьогодні ми налаштуємо ретранслятор та створимо мережу через ретранслятор. Підключаємо наш ретранслятор до ПК та натискаємо клавішу «Прочитати». Щитуємо codeplug з ретранслятора та перейдемо до налаштування. Заходимо в безпека. Тип конфіденційності розширений. Автентифікація увімкнена. Створюємо наш RAS-key, пам'ятаєте, так? RAS ключ у нас від 6 до 24 символів. Копіюємо його. Копіюємо його зразу в Excel-таблицю. Раз. Окей. Увімкнено перевірку по ID радіостанції. Зробимо для прикладу від 1 до 4. Таким чином, якщо у нас радіостанція буде не в діапазоні по ID, вона теж не зможе підключитись до нашого ретранслятора. Переходимо в призначення зон каналів, зона і створюємо наш канал ретранслятора. Color код поставимо 4 і зразу копіюємо в нашу таблицю. Таймслот перший. RX ми копіюємо TX. TX ми копіюємо в RX. Завжди слід пам'ятати, що TX на ретрансляторі – це RX на радіостанції. І також RX на ретрансляторі – це TX на радіостанції. І натискаємо «Записати». Наш codeplug записався.
Переходимо до налаштування радіостанції. Підключаємо радіостанцію та натискаємо «Прочитати». Переходимо в загальна, безпека. Створюємо IDK нашого каналу. До прикладу, буде 23. Також зразу створимо псевдонім, назву каналу 1 RTR. Ключ скопіюємо для прикладу. ID виклику нехай у нас буде 3224, Color код 4 і наші частоти просто скопіюємо. Таймслот перший. Загальна безпека. Вставляємо. Заповнюємо наш ключ. Додаємо RASKey. Переходимо в контакти, створити новий набір, цифровий, груповий виклик. Копіюємо ID виклику.
Назву каналу. Як бачите, в списку груп цифрових прийомів у мене нічого немає. Переходимо в призначення зон каналів, зона, зона 1. Натискаємо плюсик та створюємо канал цифровий. Перший канал можна видалити. Зразу наш канал перейменовуємо. Та заповнюємо наші дані. Color code 4, таймслот перший, симетричний ключ 1 RTR. Раз ключ, як бачите, сам підставився. Копіюємо наші частоти. Ім'я контакту вибираємо 1 RTR. Натискаємо кнопку «Записати» і чекаємо, поки запишеться codeplug. Все ми записали. Так, у нас помилка. Помилка в тому, що ми не подивилися, який у нас ID радіостанції. Заходимо в загальне, загальні параметри. Як бачите, у нас ID радіостанції 77, а ми з вами ставили від 1 до 4. Тому таку радіостанцію не пропустить ретрик. Змінюємо на, наприклад, 1. Натискаємо «Записати». Перевіримо роботу нашого ретранслятора. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Перевірка зв'язку.
Зв'язку.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Перевірка зв'язку.
Зв'язку.
Як бачите, все у нас вдалося.